Ну, безперечно, насамперед перемовні перемовини, які зараз тривають і на в американському континенті, і на європейському континенті, вони мали на меті в тому числі зупинити оці терористичні атаки на об'єкти, які не мають жодного відношення до військової потужності нашої країни. І, і за великим рахунком це спосіб тиску на психологічного тиску на населення для того, щоб люди, які живуть без там годинами чи півдня без світла чи півдоби без світла, вони мали би з точки зору Путіна якимось чином впливати на поступки, які мала би Україна зробити в цьому переговорному процесі. Але ми е, чудово розуміємо, що є червоні лінії, які неодноразово були озвучені і представниками Офісу президента, особисто президентом Зеленським, представниками парламенту. Це жодних територіальних компромісів, жодних поступок, які би були пов'язані з відданням якихось територій чи визнанням території російськими. Тому це ті червоні лінії, які незалежно від інтенсивності тих атак, які Росія вчиняє на територію України, вони будуть не, не, не можуть бути перейдені нашою владою, тому що це і Конституція забороняє, і міжнародне право, і більше того, навіть ми знаємо, що є закон Сполучених Штатів Америки, який також забороняє будь-які перемовини, які призведуть до якихось змін територій держав в процесі цієї російсько-української війни.